Подія, яка викликала суперечки, у Чернівцях відкрили пам'ятник першому незалежному бургомістру Якобу фон Петровичу. Подарунок місту зробила вірменська громада і таким чином вшанувала видатного представника свого народу. Що про відкриття говорять сучасники, дивіться у сюжеті Любові Мочалової.
Якоб фон Петрович керував містом відносно недовго, але встиг зробити чимало корисного. Вшанувати цю постать уже намагалися його сучасники, та сталося це саме зараз, 100 років по тому. Подарунок місту зробила вірменська громада Чернівців.
За встановлення пам'ятника ще 100 років назад проголосували чернівчани, ті чернівчани, які знали Якоба фон Петровича ще живим по його справах.
Про вартість погруддя та облаштування самого скверу ініціатор не говорить. Каже, у вірмен не прийнято озвучувати ціну подарунка. Бюст замовляли у львівського скульптора Володимира Цісарика, який уже виготовив для чернівців не один пам'ятник.
Декілька місяців пішло на його виготовлення. Працював, матеріалу було мало, з матеріалу було тільки одна фотографія, така невеличка, і фактично з неї велася вся робота.
Вшанували вірменина й у назві вулиці, раніше Ломоносова, на якій розташовано Український народний дім. Його керівника Володимира Старика це обурює, адже Петрович як на посаді бургомістра, так і для чернівців, зокрема, постать випадкова, вважає він. Тим паче, що жодних обговорень ані щодо вулиці, ані щодо пам'ятника у місті не було, каже чернівчанин.
Що стосується пам'ятника, то це так само є беззаконня, яке безперервно чинить наша міська влада. Так само поставили були пам'ятник цісарю Францу Йосифу. Отак, сьогодні сказали, завтра поставили. Тут немає ні одного містобудівного документа, воно не пройшло обговорення на містобудівній раді. Себто це є сваволя, яку чинить наша міська рада.
Почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осачук каже, суперечки щодо постаті бургомістра зайві, адже достойного вшанування вартий кожен, хто свого часу долучився до розбудови і розвитку міста. Інша справа – естетичний вигляд та дизайнерські рішення самого скверу.
Мені, на жаль, це не до вподоби. Я вважаю, що сьогодні є достатньо дешеві. Мова не йде про те, що це має бути дорожче. Мова йде про те, щоб не обов'язково кругом були засіяні виключно чорнобривці. Мова йде про те, що площа не обов'язково має бути закладена однотипною такою, знаєте, бруківкою. Можна значно дешевшими, простішими засобами зробити значно цікавіше. Да? Тобто тут питання лише в тому, щоб рівнятися на європейські взірці, а не дивитися в минуле 50 років тому назад і робити це як в райцентрах.
Ініціатор встановлення пам'ятника в свою чергу сподівається, що найближчим часом фахівці облаштують зеленими насадженнями територію навколо скверу, аби хоч якось приховати обшарпані старі будівлі позаду погруддя. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.